Що, запустимо, подивимося, що я тут понакапіталював. Зараз під'єднаємо цю кучеряшку. Бензин я вже під'єднав. Ну, карбюратора тут не було, не було. Вибрав щось, не знаю, наскільки він робочий. Масло залили, стартер наче круче, крутить, свічка закручена. Ну, під'єднуємо катушку і декілька нюансів, пробуємо його запускати. Ну, коротше, щось я тут намотав, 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 намотав. Іскру не дивився. Ну, давайте реально тільки от підключив на плюс. А воно ще ж хоче працювати. Ну-ка, зараз телефон поставимо, вже запустимо, бо неохота спалити стартера. Ну, давайте ще раз в прямому. Ну, напомню, хто не бачив, я міняв тут і коленвал, мототеч. А, до речі, отут десь на карбі сочиться. Поршневу джей дабл ю, ну і повністю, повністю по цим. Генератор на ньому був робочий. Ну, давайте запустимо. А, сорян, мій провтик. Не заглушив. О, так краще. Ну. Тихенько працює. Ну, холості плюс-мінус. Ну, потрібно поставити фільтр-бокс, зробити опір, десь я купив, ось Славік передав. Та й, в принципі, вже більш настраювати його на вже на скутері, на якомусь скутері. Тому що від нього залишився тільки мотор і ось це колесо, яке буду я ставити на прицеп до квадроцикла. Ну, двигунчик зібрався вдало.